Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Я сьогодні на вечерю буду робити такі крученики зі шпондерком, зі сиром. І хочу вам показати, може вам теж таке сподобається. Дивіться, що мені потрібно. Я мала листкове тісто, я його чуть-чуть розкачала. Потім я порізала от на такі, ось такої ширини кусочки. О, і на ті кусочки я поклала шпондерок. Зверху я буду класти сир моцарелла. Ось такий сінглес сир. У мене є замотаний, отак, кожен замотаний ще є в плівочку. Я його буду отак розмотувати і буду класти на цей шпондерок. То є таке цікаве блюдо, але воно дуже скоренько робиться. Через що я хочу показати, може когось зацікавить і хтось собі таке схоче зробити. То будуть такі запечені палички. Ось так сир буду викладати. І зараз я весь сир повикладаю і підемо далі. Я зробила, дивіться, поклала сир. Тепер цей сир є, він дуже такий клейкий, він такий клеїться. О, і тепер по цьому сиру ще дамо трошечки от такого сиру. Тут теж є моцарела, але чуть-чуть інакший склад. Додамо ще по центрі такого сиру трошки, отак. Будемо його завертати. Згортати вдвоє. Ось так згорнули. І будемо його перекручувати. Ось так. Можете не перекручувати, можете так рівненько собі зробити. А я хочу, щоб було перекручене. От я його так перекрутила і викладаю на бляшку. Я потім вам покажу цю бляшку, бо в мене немає місця. Тепер переходимо до другого. На другий будемо так само накладати. Тертий сир. Ось так. І знову його перегинаємо на половинку. Будемо його скручувати.
Ось так його гарненько перекрутили і на бляшку. Так зроблю зі всіма решту. На цих от два останні я поклала тільки сам сир, оцей такий плястерками, і тепер буду класти отакий сир. Там немає шпондерка під низом і нічого страшного в цьому немає. Воно буде теж смачно і теж добре. Старатися, щоб придушити оцей сир, що зверху посипаєте, до цього нижнього, щоб він нам не злітав по можливості. Притискати його, щоб він там закріплявся. Знов його перекручуємо. О, дивіться, як гарненько виходить. Зараз я всі пороблю, підемо далі. Тепер я слоєчку накрутила, і тут я собі збила яйце. І зараз тим яйцем я її змащу, і зверху ще буду посипати кунжутом. Тепер будемо посипати кунжутом. Ось так зверху. Є два чорний і коричневий, то я пару посиплю коричневим, а решту чорним. І чорним гарно, і коричневим гарно, кожним гарно. Чорним більше воно видно, більше кидається в очі. Все, кунжутом посипано і ставимо випікати. А коли будуть готові, то я вам скажу, скільки хвилин вони випікалися. Ось так виглядають. Бачите? Ось дивіться, я попекла свої спіральки. Ось такі вони в мене получилися. Ось бачите. І зверху гарно позапікалися, і з-під низу також. Чуть-чуть деякі попускали сир. Ну, але то не страшно, тому що то сир, і він так тримається кубки, і то не страшно. Я їх порізала на половинки. От зараз попробую. Ви знаєте, дуже добре. Смачнющі такі. І з тим кунжутом зверху дуже добре. Дуже добре. О, і швиденько робляться, так що кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на нові відео і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!